Sassani – гуманоїдна позаземна раса, яка живе на планеті Essassani, поблизу зоряного сузір'я Оріон. Вони вважаються генетичним гібридом між людською Д Н К та Д Н К грі зета-ребітів. Sassani мають телепатичні здібності, довголіття, сильну чутливість, інтелект і науковий потенціал, поєднані з людськими емоційними, вітальними аспектами. Їхня планета названа Essassani, іноді «место светящегося життя», з дружнім кліматом, середземною температурою, сильною зеленою природою. Sassani живуть у гармонії, без жорстких структур уряду, їхнє суспільство більше мережеве, засноване на взаємопідтримці й духовній синхронності. Діти Sassani народжуються не через фізичний контакт, а через енергетичну форму в енергетичному бульбашці, де думка, гармонії та духовне наміріння формують дитину. Sassani часто пов'язуються з ідеєю, що їхня цивілізація існує на іншому часовому відрізку або в паралельній реальності, що співпадає з нашою, але в майбутньому. Представник Sassani, відомий як Башар, Башар, через каналізацію дає повідомлення для Землі про духовний розвиток, зцілення енергії. Інтуїтивне, метафізичне розуміння. Енергетичний дім та частота Sassani часто описують як існуючих на більш високій вібраційній частоті, близькі до п'ятьох ді, з гармонійним потоком енергії. Посланці синхронності, їхня культура наголошує на синхроністичності, на тому, що події, що спрацьовують, несуть глибший смисл. Міст між сферами. Sassani можуть виступати як міст між людською сферою і більш просвітленими сферами, допомагаючи переходити у вищі стани свідомості. Генетичне спадкоємство. Вважається, що деякі людські душі можуть мати Sassani кров у своїй енергетичній лінії або бути засіадами Sassani, старсід цієї раси. Модель розвитку, їхній шлях не через боротьбу чи агресію, а через розвиток усвідомленості, любові, взаємодопомоги.